Сьогодні ми прийшли попрощатися з померлим захисником України, старшим солдатом Медведєвим Романом В'ячеславовичем, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, одружений, навчався в загальноосвітній школі номер один, закінчив Харківський національний університет внутрішніх справ. Проходив військову службу за контрактом з дві тисячі двадцять першого року. Займав посаду старший оператор комплексу радіоелектронної боротьби з безпілотними літальними апаратами. Помер шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Федорівка Бахмутського району Донецької області. Світла пам'ять українському воїну-захиснику, який стояв на захисті своєї батьківщини та нас з вами.
Не близько знайомі, але це людина, яка працювала у нас в поліції в місті Кременчук, <clears throat> яка боронила нашу Україну і загинула. Тому прийти сьогодні в мене була така можливість. Я, я вважаю, що це так мало бути, так має бути. Віддати останню шану загиблому солдату, воїну і справжньому герою. В першу чергу, ця людина пішла добровольцем на фронт. Це дуже великий крок, тому що <clears throat> поліцейські того часу могли цього не робити, але він сам добровільно пішов воювати. Це дуже великий крок, що, ну, я так вважаю. І це велика пошана, і перед такими людьми ми маємо вставати на коліна і обов'язково віддати честь і провести в останній шлях. Не товаришували близько, але я чув, прекрасно чув, що людина, яку поважали за його службу, і за те просто, яка він гарна, чудова людина, навіть у військовий час, <clears throat> прийшов сьогодні з подружкою, вона продає квіти, і він постійно замовляв квіти вони для своєї дружини. Це були найкращі букети, це були найкращі привітання. І ми хочемо його зі Світою запам'ятати його таким життєрадісним, щирим і справжнім чоловіком.
Кожен воїн, кожен захисник чи захисниця заслуговують на нашу вдячність, на нашу підтримку. Кожен герой, який віддав своє життя за нас, він заслуговує на глибоке пошанування. Я не знала особисто Романа В'ячеславовича, але сьогодні частина колективу академії прийшла підтримати Тетяну Валентинівну, нашу колегу, яка втратила сина. І цим ми хочемо висловити, що це біда одна на всіх, що вона в цьому не одна.
І ми її підтримуємо і дуже вдячні за виховання сина.